Сюжет, який ви зараз побачите, не для слабкодухих.
І це правда. Далі ми розкажемо про зірок, які ледь не загинули.
Як після цього змінилося їхнє життя? Чи стали більше цінувати прості речі і насолоджуватися кожним днем?
І чи наважилися на те, у чому давно собі відмовляли? Дивіться.
Днями Володимир Дантес потрапив у Д Т П. Аварія, каже співак, була незначною.
Мене підрізав, підрізала машина, я, ну, не винен в цьому. Але і, і нормально, нічого страшного. Ну, побилися і побилися. Страховка, знаєте, завжди класна, коли є.
Але згодом неприємність підкралася, звідки не чекали.
Але більше всього за все мене просто обурило, коли оформляють Д Т П. В цей момент проходить жінка і така: о, а можна з вами сфотографуватися? А воно ж прям той момент, коли ти прям хочеш це робити.
На щастя, в інциденті ніхто не постраждав, ані учасники аварії, ані фанатка. Втім, одного разу Дантес по-справжньому опинився за мить до загибелі. Нині, каже, авіапереліт дається співакові вкрай психологічно тяжко. Адже багато років тому літак, у якому був Дантес, мало не зазнав трощі. Небо над містом затягнула сильна гроза, а блискавиці не давали змогу пілотам безпечно знизитися. Аж раптом повітряна яма, і літак почав падати. Ми падали так довго, що оператор встиг прочитати молитву. Все, що було в кишенях, піднялося в повітря і зависло. Сидіння, на яких не було людей, відірвалося. Після різкого удару це ще в повітрі. Дехто почав блювати, хтось почав кричати, що ми всі помремо. Чи то молитвами пасажирів, чи професійністю пілотів авіатрощі в останню мить вдалося уникнути. Втім, кожного разу за навіть незначної турбулентності співак зізнається, клякне від жаху. Буквально ані ногою в небо Настя Каменських. Ні, літаком співачка подорожує, втім вистрибнути з нього навряд чи коли-небудь наважиться. А все через один невдалий стрибок із парашутом.
О, це жах якийсь. Боже, подивися, жах який. Не може бути такого, що я відірвуся від інструктора.
Так сильно хвилювалася Настя не дарма. Від інструктора співачка не відірвалася, а ось її основний парашут таки відмовив. Врятував життя резервний, але приземлення, на жаль, було вкрай невдалим.
Допомога! Потрібна допомога! Я зламала ногу.
Це був потрійний перелом, і на Настю чекали місяці реабілітації, замість підборів гіпс та милиці і скасовані концерти. Та головне, каже, жива.
Я багато зрозуміла, як мінімум те, що мене шалено всі люблять, переживають. У мене прокинулася ще більша сила до життя, бажання творити, створювати, бажання жити.
Нещодавно згадала, як ледве не померла Леся Нікітюк. Вже багато років ведуча виборює перемогу жіночої команди у проєкті «Хто зверху?». Але кілька років тому один із фінальних конкурсів ледь не став для Нікітюк фатальним.
Лесю, ти жива, Лесю, скажи! Лесю, Лесю, вставай! Вставай, вот, на колінка, давай, на колінка.
Тоді в тому злощасному костюмі мочалки Леся ледь не захлинулася.
Це був реально костюм набрав в себе багато води в басейні. Смішна була б смерть.
Та ані знімальній групі, ані тодішньому її співведучому Сергію Притулі було тоді не до сміху. Конкурс зупинили, Лесю врятували. Та під загрозою життя Нікітюк було не раз. Під час зйомок тревел-шоу ведуча в океані наступила на смертельно отруйного морського їжака.
Дура, розігналася, пригнула, хотіла поплавати в Індійському океані.
На щастя, обійшлося і там. А вже торік в Україні спочатку сама маршрутка, а згодом вже під час зйомок самого шоу «Ле маршрутка» у Харкові під обстріл потрапила і сама Леся.
Почалася тривога, і всією командою спускаємося в метро, спускаємося в укриття.
Дякуючи З С У та Богу, всі лишилися живі, здорові та неушкоджені.
Та як і більшість українців, Леся тоді вкотре зрозуміла, страху вона більше не має і робитиме все можливе задля перемоги. Буквально за десять хвилин до авіаудару з місця, куди влучила у Вінниці ракета, від'їхав Олег Скрипка. Три хвилини часу врятували життя й Наталці Могилевській. Під обстріл вона ледь не потрапила неподалік від Білої Церкви.
Ми зупинилися там якраз, переклали щось там речі з машини в машину і поїхали. Через п'ять чи три хвилини тоді, туди прилетіло.
Куди важче спіймати удачу за хвіст, коли перебуваєш безпосередньо на полі бою. Так на фронті, захищаючи країну, ледь не втратив життя Женя Галич, лідер гурту «О.Торвальд». Та, на щастя, весь удар прийняла на себе автівка. Життя дало нам ще один шанс, значить, ми тут потрібні. Поборемось. Військовослужбовець і лідер культурного десанту Коля Сєрга виступає для воїнів на нулі, і щоразу разом із ними він на межі життя і смерті.
Це вже по нам працює. Прямо біля нас тільки що прилетіло. Вже друга поспіль.
Насправді ледь втекли. Ледь втекли і Адреналін досі.
Та ні адреналін, ані страх смерті вже не можуть спинити Колю на шляху до головної, спільної мети – перемоги.
Ти вчишся шляхетності, ти вчишся чесності, ти вчишся відданості. Коли ти знаходишся кожен день на межі життя і смерті, коли ти кожен день дивишся смерті в очі, то ти напевно знаєш, яким має, якою має бути та країна, за яку ти готовий віддати своє життя. Заради майбутнього нашої країни.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Вже сумуємо, але побачимося наступного тижня. Па-па!